Гадайте, що ми забули зробити в попередньому уроці? Правильно, закомітитись. Дивіться, це буде коротка ремарка про коміти. Так, я розумію, що когось вже просто заграло те, що я кожного разу кажу: закомітьтеся, закомітьтесь кожного разу. Так, зміни я роблю мінімальні. Але, повірте, це гарна звичка. Нехай ваших комітів буде забагато, ви їх навчитеся робити швиденько, але в якийсь момент, там раз на 100 випадків, ви напишете код, і ви його запартачите, і вам буде страшно і неможливо вже розбиратися в існуючому коді, і вам знадобиться вернутися до попередніх змін. І якщо у вас буде набита рука, і ви закомітилися попередній раз, коли ваш код працював, ви зможете завжди вернутися до попередніх змін. Тому краще не лініться і виробляйте собі звичку комітитися, хоча б якісь маленькі коміти, хоча б своїми словами. Потім не переживайте, ви, якщо захочете структурувати краще вашу гілку, це вже більше в уроці про Git, ви можете зісквошити, тобто всі коміти об'єднати в один, ви зможете об'єднати їх частинками, ну, кілька групів комітів зробити, ви зможете потім їх реорганізувати як хочете. Але комітів мало не буває. Виробляємо звичку комітитися. Нагадайте собі комбінацію клавіш Android Studio. Command-K, додаємо unstaged, тобто змінені файли сюди, в Staged. Тут вже нічого немає, плюсика немає. Тут є мінус, але ми його не викликаємо, тому що мінус він назад викине файли з Staged в Unstaged. Зараз ми комітимо все, що ми комітимо, воно бере все, що є в групі Staged, і зберігає. Add in XML, що ми там додали? Ну, так, center, або так, result text view in the middle. Та в попередньому уроці ми відцентрували наш текстовий view. Так само давайте вашим комітам більш-менш декларативні, зрозумілі назви. Потім ви зможете, якщо що, вернутися по комітах ось тут і зрозуміти, де, на якому етапі ви збереглися. Все, тепер можна спокійно спати. Коміт є.